Всі ж розуміємо. Ви ж розумієте, опять же, коснемось теми. От ви сказали таку фразу вскользь, як призначав е, е, там, президент Зеленський на посаду Кириленка, да, він же відповідальний. Так. Ну, а сама логіка. От я в ваших ефірах кожен раз говорю, зараз скажу. У нас одна єдина проблема в Україні, одна. Ми можемо розписувати проблем багато, там тисячі. А проблема одна. Це неотвратність покарання, невідворотність. У нас ніколи нікого не наказують. Розумієте? А хто в цьому винен? Я бачу, що да, там можемо говорити поліція, але ж, по-перше, я бачу проблема суди і прокуратура. Тобто Павло Кириленко з того органу, який винен в тому числі, що у нас нема покарань, а чому їх нема? Гроші. Просто заносяться гроші в прокуратуру, в поліцію або в суди. Тому у нас нема покарань. І у нас не буде ні реформ, ні змін, які б закони у нас не були. І ми беремо людину з органу, який не дуже хоче, щоб у нас була законність і невідворотність покарання, і ставимо на посаду. Питання логічне у такого селянина, як у мене. Військова цивільна адміністрація. Це був должен, повинен бути або військовий, або господар, або господар військовий. Але ж ви бачите, що керівництво містами Донецької області і області – це комерційний проект. Чий дуже легко просчитати. Ес бе у і прокуратура. Це проекти, не про яких людей тут ніхто не бачить. Ці міста і область контролюються службами. Ні про яких технократів, ніяких економістів, ніяких предпринимателів, які могли б щось двинути в цих е, зоні в цій Донецької області економічній. Нема. Силовики. Розумієте? Опричники. Їм дають ці області, вони на зарабатують, працюють. Все. Для мене взагалі все просто. От, от як так у нас, наприклад, наприклад, е- засідання проти мера Сліпцова в закритому режимі, засідання проти е- Кириленка в закритому режимі. Та не треба знати народу, людям, що там йде. Там самі порішають. Розумієте, ми там три роки ми не знаємо, скільки заробляє е, керівник Торецької міської ради, ой, військово-цивільної адміністрації. Тому що він з ес бе у сотрудник. Так що діючий, розуміється, якщо ми не можемо знати зарплатню. І цікава ситуація, що керівник військово-цивільної адміністрації діючий полковник ес бе у, чи хто там подполковник.
Так а хто тоді може керувати, якщо не виходить у контролюючих органів? Я не можу логіку зрозуміти, чому ми ставимо силові органи на керівництво цих е, містечок і областей. Хоча вона звучить не поліцейська е, цивільна організація, не С Б У цивільна, військова.
Військово.
Ми чекали військову, військово не дочекалися.
А, справа ще в тому, що зараз команда Зеленського мовчить, ніяким чином не коментує цю кримінальну справу. Хоча ця кримінальна справа – це брудна пляма на репутації всієї України. Бо хто такий керівник військової адміністрації, чи як в колишньому в нас казали в минулому часі, губернатор? Це смотрящий від президента, це людина з команди президента. Особисто Зеленський представляв, коли е, призначав Кириленка. При тому, я хочу нагадати, це важливо, що його рідний брат працює досі на високій посаді в так званій Д Н Р, тобто ворог України. Його матір та батько приймали участь в пропагандистських сюжетах Раша Т В, де давали разом з братиком коментарі про, про, про Павлушеньку, як ілюстрація громадянської війни. От ми вже казали, що досі політологи українські кажуть, що були мятежі на Донбасі. І ця теза про громадянський конфлікт, про мятежі, вона дуже важлива для російських фашистів, бо жодної війни до двадцять другого року з, на, з точки зору окупантів не було. Були проросійські мятежі, була громадянська війна. Так от рідний братик е, Павла Кириленка керує е, діяльністю, військовою діяльністю проти України, це ворог, це е, зрадник. Так? Е, найближчі члени родини, мама, тато, е, в російських сюжетах розповідають про громадянську війну.
Ну, теж.
А, та, і він, І він сам по собі, навіть якщо б він з ними не спілкувався, хоча доведено, що з матусею він спілкується, бо коли Павлуша Кириленко почав незаконно збагачуватися, було таке дослідження в журналістів, що його матуся приїздила на територію підконтрольну Україні, навідувала свого синка Павлушу і потім хвалилася в, в соціальних мережах, як багато живе синочок, який вже незаконно збагачувався.
Так.
Матуся приїздила та фотографувала, в яких хоромах мешкає її синок. Тобто ось ця людина, яка має такі родинні зв'язки, да, вона незаконно збагачується, а потім її підвищують. Тобто молодець, ми тобі дякуємо за прекрасну роботу, за те, що ти захистив в лапках Донецьку область таким чином, ну це особисто я вважаю, що він причетний до зливу Маріуполя, бо в Маріуполі так само бракувало і споруд, і багато чого бракувало для захисту Маріуполя, того, що там в перші години наступу повномасштабного дуже допомогло росіянам, і нам було не на користь. Так от після цього він йде на підвищення. Тобто це гарний працівник з точки зору керівництва нашої держави. І, можливо, відповідь у тому, що приїхав чоловік з Покровського в суд і каже, що його е, таке, е, така прізвисько Паша п'ятнадцять відсотків. І я думаю, якщо справді Паша, як цей чоловік каже, зі всього мав п'ятнадцять відсотків на Донеччині, то він не сам їх їв, а віддавав наверх. І в цьому він був корисний та гарний робітник. Мабуть, так? Чи, чи як?
Може і так. Я не можу заперечувати, не знаю фактів, але ж дуже правдоподобно. Чому б і ні?
А, так, і наостанок вже, які думки е, про, ну я не знаю, ну, може про моральний бік, ну це воно, мабуть, і не варто про це говорити, але мусимо все одно, бо Донеччина зараз щільно полита кров'ю українських героїв, да? Е, а виглядає так, що влада, яка патріотичні гарні меседжі і на, на міжнародних майдан, майданчиках нібито добре захищає наші інтереси, проголошує все правильно. Але е, оцей Кириленко – це відповідь на те, як воно насправді. Бо є слова, є дії. У Кириленко незаконно збагатився на десятки мільйонів, фортифікації не побудував для того захисту Донеччини, Донеччину не захистив так, як міг би, після цього йде на підвищення. Виглядає так, що влада чогось не розуміє, бо вже багато втекло тих, хто мав кримінальні справи. Може, ще й втече Кириленка. На цю мить, поки ми записуємо розмову, він не отримав жодного, жодного зобов'язання, да? І він не обмежений ні в чому. Його не заарештували, хоча він десятки мільйонів, на десятки мільйонів незаконно збагатився під час війни. Тобто це мародерство. От які твої думки з цього приводу? Висновки якісь? Можеш зробити висновки? Кейс Кириленка, які він висновки для людини, яка схильна до того, щоб розмірковувати, аналізувати, які висновки ми можемо з цього кейсу, як модно казати, зробити?
Ну, на жаль, е, мій досвід говорить, але ж ладно, далі скажу про оптимізм. Я думаю, що два-три місяці ми забудемо про цей кейс, як завжди у нас буває. І якщо такі, як ви, і інші журналісти, лідери загальної думки, не будемо тримати це на гачку постійно. Тому що скільки вже було гучних справ, де зараз Коломойський?
Ніхто не споминає вже. Вже нема в інформаційному полі, я не чую.
Та нібито Коломойський ще за ґратами, мені здається. Хіба ні?
Я не знаю, щось так тихо вже півроку.
Коломойський за ґратами. Інші є. Я от сьогодні розмовляла і Трібушкін, Аксьонов, ці от сепаратисти з Донеччини вже втекли за кордон.
Да. О.
Багато таких.
Да. Тобто, якщо ми не будемо підтримувати зацікавленість в питанні Кириленка, я думаю, через два-три місяці ми забудемо всі про це. Будуть інші питання, інші визови, інші яскраві події, а Україна вміє робити яскраві події і затуляти інформаційний простір шумом якимось і так далі, і так далі. Для того, щоб одна інформація зайшла е, у тінь іншої інформації. Так що я оптимізму багато не маю з приводу Кириленка, підтверджуючи, мабуть, ваші думки, що гроші йшли далі, а це криша. І там трошки щось придумають так, щоб...
А можна зрозуміти взагалі масштаб оцих коштів, які можна вкрасти на Донеччині?
Ну, я думаю, коли ми говоримо,
Оці журналісти, зараз я хочу довести до, до, до кінця цю фразу. Е, журналісти зі схем нарахували, що Кириленко близько вісімдесяти мільйонів збагатився.
ну,
Це прокурори нарахували п'ятдесят шість, а взагалі до десь вісімдесяти. І ще дві квартири нещодавно дізнались, вони вже в цю справу не потрапили, додатково на які він збагатився. Тому е, я хочу дізнатися, який масштаб грошей обгортався у Донецькій області, скільки можна вкрасти?
мінімум ще один нуль, а я так думаю, що два нулі до цієї суми. Десь так, такі обороти. Одна водка принесла, мабуть, мільярд, розумієте?
І як же ж можна сподіватися перемогти у війні, якщо ти в ключовій області, Донецькій, яка є там найзапекліші бої тривають, да? Яка є зараз наразі ключовою, замість будівництва фортифікаційних споруд крадеш? Ну, ну це ж якась дивина, якась ненормальність всередині, да? Якийсь внутрішній бій. Якщо ти з одного боку, я кажу про владу зараз, ти влада, намагаєшся досягти перемоги якоїсь, да? А з іншого боку, боку в цьому ключовому регіоні ставиш людину, яка просто безбожно краде та має родичів Д Н Р.
Ну, у нас же законодав... в законодавчому полі у нас є взагалі поняття мародерства.
Ні, хоча це класичний мародер, на мою думку, Кириленко.
Я про це і говорю. Скільки у нас випадків, коли ворують і в Міністерстві оборони, і там на Т Ц К, да, керівники в військкоматах і так далі. Це мародери. Розумієте? Коли беруть керівника військкомата, у нього там мільйони грошей. Під час війни це мародер. І так далі, і так далі. І поки у нас не буде військової прокуратури, ну я розумію, що її нема досі, ми не досягнемо якихось результатів серйозних. Мародерів треба карати. І жорстоко карати. Як під час війни. Це просто. Іншого разу ми, ми мабуть, з вами розмовляли, і ви якось спросили, яке далі будуть розвиватися події, які я сказав, може, жорстко. Ну, я повторюсь, страшні слова. Якщо так далі будуть продовжуватися, народ прийде до терору. Страшно. А інший вихід який? Якщо не працює не закони, не правосуддя, людей підводять к самому страшному, к самосудам. Розумієте?
Над мародерами.
Над е, різного роду е, преступниками. Не важливо.
Дякую за цю розмову. Я ще щось хотіла почути, не дочула щось, якусь думку.
Будемо мати надію, що не, не прийдемо до теми. Що влада прийде до тями і щось зробить з тим, щоб люди не перейшли, не взяли зброю внутрі своєї країни і не стали робити самосуд. А все йде к тому. Поки. На жаль.
Вітаю, вітаю все ж таки тебе, Володю, з незалежністю України. тридцять три роки незалежності, такий вже поважний вік. Вітаю кожного, хто додивився до цього моменту. Сподіваємось, друзі, що все ж таки перемога буде за нами. Я це щиро вірю, просто на страшною, на жаль, страшною ціною. І завдяки отаким, як Кириленко, на мою особисту думку, ціна збільшується. Ось Кириленко, він має бути покараний не за те, що вкрав багато грошей, а за те, що більше крові ллється. Бо це, ці гроші криваві, ці гроші, це те, що ти вкрав, ти, умовний Кириленко, або інший Кириленко з Міністерства енергетики, замміністра Хайло, чи ти інше Хайло. Все, що ви вкрали, це ви не, не гроші вкрали, ви життя вкрали насправді.
Це ж і є слово мародер. Саме воно виражає іменно суть крадіжок під час війни.
Життя.
Мародерство. Це кров людей, і цивільних, і військових. На жаль.